Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 245 заняття, тема якого геометричне місце точок у просторі. Або ще можна казати скорочено ГМТ точок у просторі, да? Тобто скорочено. За першими літерами. Тепер, з приводу того, що називають геометричним місцем точок. Геометричним місцем точок у просторі називають певну властивість цих точок у просторі. У чому полягає ця властивість? Ми з вами вже розбирали дану тему у 7 класі, але тоді ми казали за геометричне місце точок на площині. Зараз же у просторі. Але від цього суть не змінилася. Ось дивіться, якщо казати просто, у людини є ніс та є очі, то ніс розташований на однаковому відстані від кожного з цих очей. Тобто відстань однакова. Так само і тут. Ось припустимо, в нас є площина. Цю площину перетинає відрізок. І точкою перетину площини він ділиться на дві рівні частини. То ми можемо стверджувати у такому випадку, що відстань, припустимо, увесь відрізок був 10 см, точкою його розділили на 5 і 5. То ми можемо сказати, що кінці відрізка А та Б знаходяться на однаковій відстані від цієї площини. Тобто ми можемо сказати, що площина альфа є геометричним місцем точок до відрізка АБ. Тобто вона його ділить навпіл та розташована на однаковій відстані від його кінців. Це можна стверджувати у тому випадку, якщо він перпендикулярний, що називають бісектором двогранного кута. Отже, дивіться, припустимо, в нас є дві площини. Ось у нас перша площина і ось друга. Вони при перетині утворили двогранний кут. Цей двогранний кут чомусь дорівнює. Що таке двогранний кут, я вже на один раз розповідав. Якщо ви цього не пам'ятаєте, поверніться на попереднє заняття та передивіться їх. Отже, маємо двогранний кут. Припустимо, цей двогранний кут дорівнює там 120 градусам. І нам сказали, що треба провести бісектор цього кута. Тобто ви ж пам'ятаєте, да, з геометрії, що є таке поняття, як бісектриса. Що робить бісектриса? Якщо в нас є кут, то бісектриса цей кут ділить навпіл. Да? Тобто бісектриса є геометричним місцем точок у цього кута. А тут так само, але трошки складніше. Так як в нас є площина, площина утворила певний кут, і бісектор цих двох площин є площина третя, що поділить цей двогранний кут на дві рівні частини. Тобто ось у нас утвориться тут кут і тут кут. Таким чином, два кути. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.